Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку про щенячий патруль, яка називається «Мегащенята і близнюки». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Дядько Отіс завітав до своєї племінниці Мера Гудвей. Він знайшов сяючий камінь. «Це тобі», – сказав старий і простягнув їй знахідку. «О, дякую!» – вигукнула жінка. «Тепер на статуї Циполетти з'явиться гарна прикраса». «Як на лапці у справжньої Циполетти», – додав дядько Отіс. Тим часом у парку гралися, перетягуючи канат, щенята-близнюки, Так і Елла. Раптом лиходійка на ім'я пані Гава той канат вихопила. «Якщо річ так блищить, вона моя», – заявила злодійка і стрибнула на свій гіроборд. Близнюки спробували її наздогнати, але вона пересувалася занадто швидко. «Я лишила тих дурненьких щенят далеко позаду», – реготала пані Гава, перетинаючи міську площу. Раптом вона помітила блискучу золоту статую Циполети. «О, вона має бути моєю!» – вигукнула злодійка, але статуя була занадто важка. І тут пані Гава помітила браслет, що виблискував на лапці Циполети. «Його я і візьму, він маленький», – зраділа вона. Зняла браслет зі статуї, застебнула в себе на шиї, і камінець засяяв яскравим світлом. Її руки теж засвітилися. О, цей блискучий камінчик змушує мене почуватися легкою, як пір'їнка, подумала лиходійка, здіймаючись у небо. Нарешті я можу літати, як птах. Вона зробила коло над бухтою пригод, хапаючи все блискуче, що впадало їй в очі. Сяючий камінь зробив її суперсильною. «Тепер я могутня, як орел!» – вигукнула злодійка, піднімаючи статую Циполети. Щенячий патруль працював на автомийці. «Спасибі, друзі!» – подякувала мер Гудвей, від'їжджаючи у своєму свіжовимитому авто. Маршал зайнявся наступною машиною, але до нього підбігли щенята-близнюки Елла і Так. «Потрібна ваша допомога!» – кричали близнюки. «Маршале, це твої нові друзі?» – спитав Райдер. «А, так, а вони близнюки», – відповів маршал. Щенята представились і розповіли Райдеру про лиходійку. «Ця негідниця забрала наш канат», – поскаржилися вони.
Тут задзвонив щенпад Райдера. Якась дивна летюча пані підняла моє авто в небо, а тоді врізалась в наш прекрасний міст, пролунав голос мера Гудвей. Летюча пані? Перепитав Райдер. Це пані Гава. Охнули Елла і Так. Вона вміє літати. Райдере, міст хитається. Схоже, він от-от рухне, хвилювалася мер. Це справа рук суперлиходійки. Ми беремося до роботи, пані Гудвей, заспокоїв мера Райдер. Не буває занадто великого лиходія для мегащенят. Райдер викликав щенят на базу. Щоб виконати місію, нам потрібно Мега Скай. Знайди пані Гудвей і Циполету та скористайся силою смерчу, щоб повернути їх назад, скомандував Райдер. А ти, Мега Кремез, скористайся своєю суперсилою і потримай міст, доки Мега Рокі його не полагодить. Даю зелене світло, прогавкав Рокі. Мегащенята поквапилися до моста. Кремез тримав його, а Рокі лагодив за допомогою своїх суперінструментів. Це дуже вразило Еллу і Така. Вони теж захотіли допомогти і попереджали мешканців, щоби ті трималися подалі. Дякую, щенята! Крикнув Райдер, але тут над ним пролетіла підступна пані Гава. Вона зірвала два блискучі канати з моста, і той знову почав завалюватися. Вантажівка фермера Ела полетіла в затоку разом із Гарбі. Фермер повис, учепившись за міст. «Гарбі!» – волав він. Мегащенята беруться до роботи! Мегагончик упіймав фермера Ела своєю суперсіткою, а мегамаршал допоміг другові закріпити канати. Мегазума випустив струмені води, створивши хвилі, які винесли Гарбі на берег. Тим часом Мегаскай вистежила пані Гаву та її лігво, схоже на гніздо. Лігво захищала лазерна система охорони. Мер Гудвей опинилася ув'язненою всередині. Скай викликала Райдера. Потрібно пробратися у це гніздо, вирішив Райдер. Але всі мегащенята зайняті. Тут йому сяйнула гарна думка. Ха, я знаю двох щенят, які охоче допоможуть. Ми? Зраділи Елла і Так. Якщо вам вистачило сміливості переслідувати пані Гаву, ви зможете стати мегащенятами, запевнив їх Райдер. Близнюки попрямували до бази, де Райдер видав їм мегаформу. Ого, маємо такий крутий вигляд! Але якою силою нас наділили?
Раптом Так почав зменшуватись, а Елла збільшуватись. Ха, чудово! Зрадів Так. Озброєні новою силою, друзі поспішили до мосту. Час діяти! Прогавкала Мега Елла. Вона збільшувалася і збільшувалася, доки не стала достатньо великою, щоби підняти міст спиною. Чудова робота, Мега Елло! Похвалив її Райдер. Кремезе, мені потрібно, щоби ти відвіз Така до лігва пані Гави в горах. Завжди готовий, відрапортував той. Скориставшись своїм супертранспортом, щеня дуже швидко домчало до місця. Кремезе, а піднімай мене якомога вище, попросив Так. Могутній і малий, я здатний на все. Так зменшився і стрибнув з крана Кремеза просто до лігва пані Гави. Там він знайшов панель керування лазерами і вимкнув їх зсередини. Скай скористалася силою смерчу і врятувала мера та Циполету. Друзі були в безпеці, але гніздо почало руйнуватися. Усередині забагато речей, заважила Скай. Лиходійка втекла, а гніздо покотилося пагорбом у напрямку міста. Мега Кремезу довелося не солодко, але разом з Мега Елою герої повернули гніздо в безпечне місце. Де ж Так? Запитала Елла. Я верхи на пані Гаві, крикнув Так. Але вона летить супершвидко. А звідки вона отримала суперсилу? Замислився Кремез. Так розповів щенятам, що на шиї у лиходійки дивне намисто із сяючим каменем. Це, мабуть, шматочок метеориту, вирішив Райдер. Він покликав всіх щенят до мегалітака. Упіймаємо леді Гаву, скомандував він. Завдяки сигналам Така команда легко її вистежила. Коли літак підлетів, Так зняв намисто, і пані Гава втратила суперсилу. Так і пані Гава полетіли до землі, але щенята були готові їм допомогти. Елла завдяки своєму гігантському зросту впіймала брата, а Райдер лазерним променем літака зловив пані Гаву. Дякую, Райдере і мегащенята, вигукнула мер Гудвей. Ми б не впоралися без мегаблизнюків, відповів Райдер. Він вручив близнюкам жетони і надав спецтранспорт. Тепер ви зможете наздогнати пані Гаву і повернутися, коли захочете, посміхнувся Райдер. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.